Лавандова терапія і фотосесія у Зарубинцях поблизу Збаража. Тут можна поєднати відпочинок, задоволення і мати на пам'ять знімки. У ландшафтний простір «Kvitka Ross» приїжджають звідусіль – Тернопіль, область, сусідні регіони. Бо знають, тут є чим насолодитись. Площа лавандового поля близько 40 соток. І всі вони для повноцінного релаксу. Оксана Фетчишин, засновниця ландшафтного простору, розповідає, квіти – це її хобі.
Я садила квіти, розмножувала, продавала, вивозила на ринок в Тернопіль. А так сталося, що посадили багато лаванди, зібрали її в одне поле. Получилось лавандове поле. Виложили в інтернет фотографії свої з кошиками і почали приїжджати до нас туристи.
З кожним днем відвідувачів ставало все більше. Зараз у період рясного цвітіння рослини люди приїжджають сюди відпочити, помилуватись і, звісно ж, пофотографуватись. Тому по всій території є понад 10 фотозон – гойдалка, човен, етноскрині, столики для чаювання та багато іншого. Відвідувачка Алла зі своєю родиною тут вперше. Каже, реальність перевершила її очікування.
Ну, досить гарно відпочити, досить позитивно то все відноситься. Дуже мені подобається. Ми перший раз, вражень дуже багато. І це, ще дочекатися, щоб вони розцвіли повністю, то буде ще більше вражень. Але на перший раз дуже класно.
Для відвідувачів тут є локації на будь-який смак, аби у «Kvitka Ross» люди могли втілювати в життя найнесподіваніші ідеї. А власниця у цьому готова допомогти, тож список локацій планує розширювати.
Все можна створити з того, що ми маємо під рукою. Взагалі в нас створено все еко, залишків квітів, сухоцвітів, які ми зрізаємо, використані бамбетлі, скрині, це все з нашого села в основному. Ми їх реставрували, пофарбували, дещо полакували.
Окрім лаванди, на полі відвідувачам тут пропонують роздивитись іще десятки інших видів квітів. Адже ландшафтний простір «Kvitka Ross» – це місце, де вирощують, проєктують та втілюють в реальність найцікавіші ідеї.
Дуже класно, що неподалік від Тернополя є така місцевість, де можна відпочити, помилуватися цією природою, цією неймовірною красою. Тут можна зробити неймовірно класні фотографії.
Дуже приємно тут побувати, яка сама така атмосфера, що тут людей бачиш, хтось тебе бачить, так приємно взагалі-то.
Лавандове поле «Kvitka Ross» відкрите щодня з 9 ранку до 10 вечора. Вхідний квиток на поле коштує 100 гривень для дорослих і дітей старше 10 років та 50 гривень для дітей до 10 років. Усі аксесуари входять у вартість квитка.
З 25 червня почали працювати. Я запрошую всіх, хто хоче потрапити у казку, бо тому що ми так створюємо фотозони, вони розміщені по всьому полі, що кожен, і маленька дитина, і дорослі, і підлітки, і молоді люди.
Всі повинні отримати від цього якісь позитивні емоції, настрій хороший.
Сезон цвітіння лавандового поля триватиме до 6 серпня. Відвідувачі кажуть, це схоже на певне місце сили, де можна відпочити та надихнутись усім побаченим.
Тут ми вперше, трошки далеченько було їхати, але воно того варте. Тут справді гарно, є де пофотографуватися, відпочити.
Тут можна відпочити від міського гуркіту, серед природи, серед квітів. Також лаванда дуже емоційно заспокоює своїм ароматом, своєю красою. І так досить приємно, і ще як плюсу можна зробити красиві фотографії для соцмереж.
Відвідувачі також можуть на місці придбати на згадку лаванду у різному вигляді – букетиками, саджанцями в горщиках та засушену. Також можна придбати трав'яні чаї, сувеніри та багато іншого. Розташована локація у Збаразькій громаді, село Зарубинці.